Вітаємо усіх учнів, батьків, педагогічний колектив Балаклійського ліцею номер два з Новим роком та Різдвом Христовим!
Новий рік завжди асоціюється з казкою. Бажаємо вам казкового настрою і силу-силенних позитивних емоцій.
Нехай цей рік буде наповнений яскравими моментами, новими знайомствами та щирими усмішками.
Нехай в новому році вас чекають лише приємні моменти та події.
Особливо для вчителів та вчительок, які ведуть уроки в шостому А класі. Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для вас тією скарбничкою, в яку ви будете складати тільки найсвітліші, найтепліші та най-найприємніші моменти вашого життя. З новим наступаючим двадцять п'ятим роком!
Бажаємо, щоб час різдвяних свят в новому році здійснилися ваші мрії та сподівання.
Хай рік прийдешній принесе нам мир, нові успіхи та перемогу.
Нехай новий рік принесе у ваші оселі щастя, здоров'я, мир і затишок.
Віримо в Збройні Сили України. Бажаємо радісних, щедрих, спокійних свят.
Нехай прийдешній новий рік виконає головне бажання мільйонів українців, принесе нашій країні перемогу й довгоочікуваний мир.
Любві, миру, злагоди, радісті і щастя в кожну домівку.
Нехай новорічні та різдвяні свята будуть радісними та подарують усім нам віру, надію, любов, мир та перемогу.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям, які боронять спокій наших домівок. Віримо в диво Різдва Христового та Збройні Сили України.
Ось і приходить новий рік, вже стукає в двері. Нехай він принесе із собою тільки радість, здоров'я, щастя та добрі новини.
Вітаю, бажаю щастя, здоров'я, гармонії та любові, здоров'я та удачі.
Новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, з Днем Христовим!